Нам розказують: вибори ай-яй-яй, військовий стан, нічого не можна, не, ну, сидіть, мовчіть, нікуди не влазьте. Якщо хочете воювати, будь ласка, а так мовчіть. Залужний відкриває партійний офіс свій в Лондоні. <laughs> Нормальна тема, тобто їм можна. При тому всьому, дивіться, що, ну, він же ж на службі в держави, так? Тобто він посол, і він відкриває вже. Тобто їм можна, вони мають право готуватися, так, до виборів. У них все нормально, у них якби війни немає, у них все добре. Про що мова йде? На цьому офісі засвітилася така Сюмар, вона була нардепом. Вікторія, здається, її звати, Вікторія Сюмар. І це ж уші Пашинського вже видно, так? Ну, ви ж знаєте, да, цих нездорових людей. І куля в лоба, ну це ж одна компанія. Ну і там далі, далі вже Порошенко. Оце така компашка підбирається, поняли? Тобто все по кругу. Нового вони нам нічого не хочуть дати. Нових можливостей для нас, людей, українців, вони нам, бачите, давати не хочуть. Ніяких ліфтів оцих, так? Ну, нічого. Що вони роблять? Залужний, я, до речі, топив за нього, коли він був тут, коли в нього реальний був авторитет, підтримка, і він був, ну, ми надіялися на нього. Ми уповали на те, що він зможе зрушити це все з місця і зможе вирішити питання і по війні, і по політиці. Ми дійсно вірили в те. Потім вдруг він зливається, списується, непридатний. Тобто він непридатний, різко стає і їде служити. Ну, добре, вже як і звикли ми. Служить людина там та й служить, та й все добре. Вивчає англійську мову там і таке інше, носить піджаки, от, а не уніформу. І на тобі. Бачите, як все обертається. Тобто політика, вона річ отака. Тому зараз вони будуть із цих старих шкафів витягувати цей мотлох Пашинських, оцього зайчика куля в лоба, да? Сюмар. Ну і там на підході, я думаю, це Порошенка група теж буде там, обов'язково будуть підтримувати Залужного, бо в Залужного, в принципі, є шанси. Я не кажу виграти, але набрати він набере. Однозначно, можливості в нього є. Тому, друзі, дивіться, дивіться, рахуйте, складайте 2 плюс 2. І, друзі, саме головне, ми маємо з вами зрозуміти, що ми хочемо для своєї країни.
Що ми хочемо? Щоб все було так, як ось воно є, і гірше? Чи може ми щось хочемо краще? Якщо ми хочемо щось краще, то потрібно брати на себе відповідальність і говорити правду, і йти у владу, і говорити такі речі важливі, про які ніхто не говорить. Безпека України. Говоріть правду. Безпека України залежить від ядерної зброї, яка має в нас бути, сильної армії і відсутності корупції. Або мінімальна має бути корупція. Оце. Будь-які реформи в Україні, треба говорити правду. Вони мають виходити не з збільшення кабінетів, крісел і оцих морд, які будуть жерти, а скорочення. Про це теж ніхто не говорить. Потрібно брати на себе відповідальність, не боятися і говорити правду. Політик має говорити правду, а люди мають це розуміти і голосувати за таких людей. Розумієте? І я кажу вам, що жоден рух в Україні, жодна реформа не може бути, якщо не почати це з скорочення кабінетів, з скорочення крісел, з скорочення держиморд. Хай грубо, але це по факту. Як тільки хтось заявляє, що реформа в будь-якій галузі, в будь-якій структурі буде починатися з скорочення оцих структур і людей, які там сидять, займають крісла, то вже можна вірити. Ну, про це ж ніхто не говорить. А знаєте чому? Тому що це невигідно. Тому що якщо ви почнете розказувати сьогодні, що, прийдучи до влади, ви будете проводити реформу МВС, припустимо, і закривати оце, оце, оце і оце, і звільняти оцих, оцих і оцих, то ви маєте вже побоюватись, що вони за вас голосувати не будуть і підтримувати вас не будуть. Ну це ж неправильно в корні, люди добрі. Ви розумієте, що потрібно робити і як? Розумієте, тому робіть, друзі. Дякую всім, миру, добра.